Доброго дня, шановні. Всі ми знаємо, як можна принизити людину. Плюнути в обличчя, неповажно розмовляти та інші способи та варіанти приниження людини. А знаєте, як можна принизити країну? Так, відправити туди послом людину, яка має судимість, знаходиться під слідством за розкрадання бюджету, тобто корупцію. Чоловік, котрої теж підозрюється в махінаціях з держмайном. І саме таку людину, Ольгу Стефанішину, Зеленський призначає послом до головного партнера України. Знаєте, як виглядає це на битовому рівні? Ви порядна людина, ви ведете чесно свої справи, господарство. Вам дзвонить якийсь дальній родственник і каже: до тебе приїде мій товариш, в даному випадку подруга. Прийми її там на тиждень, хай поживе. Ну, ти взагалі не в захваті від цієї перспективи, ну, але добре, хай їде. Приїжджає тьолка з чоловіком, на ній справи, на чоловіки справи, і ти набираєш товариша, кажеш: ти що, йобнутий, блядь? Що ж ти мені прислав? Це ж просто уголовка якась. Там взагалі в команді Зеленського вже на кожному можна бити зірки на колінах. Там всі вже по 5-6 справ, там всі замарані в корупцію, там взагалі це кодло мародерів. Але навіщо ганьбити Україну, відправляючи таке лайно? А я нагадаю, справа в НАЗК та НАБУ та інших органів, це все, в принципі, створювалось по ініціативі США. Тобто це додаткові органи, які контролюють корупцію в Україні. Тому справа в НАЗК, в НАБУ чи будь там де, САП. Американці чітко знають фігурантів, за що, де, як, хто ці люди. Тобто вони розуміють, про що йде мова. Підписати от той папірець, вірчу грамоту людині, яка вже зараз підозрюється в розкраданні бюджетних коштів у дуже великому обсязі, будучи на державній посаді, відправити її до головного партнера України – це не просто ганьба. Це ганьба як для України, так і, ну, будемо казати, плювок у лице США. Тому що США – це чесна, порядна країна, яка бореться з корупцією все своє життя. Тому Те, що робить Зеленський, це навмисне. Навмисне заниження рівня України. Він приперся в своєму затяганому піджачку до Трампа на зустріч. Він відправляє туди Єрмака, в трудовій книжці якого написано «завхоз». І з ним ніхто не хоче мати справи, тому що розуміє, що ця посада взагалі не існуючої установи, взагалі не існуюча і взагалі невідомо хто то. А якщо навіть уявити, що вони розуміють, хто це, то його посада виглядає як людини, яка має турбуватися виключно туалетним папіром в Офісі президента України та щоб не закінчився папір в принтерах. Тому Зеленський вперто далі ганьбить Україну, вперто далі сварить нас з нашими основними партнерами. І я буду вже дуже здивований, якщо Трамп прийме цього посла, прийме його папіри, підписані Зеленським, і оце опудало, яке має справу в Україні по розкраданню коштів, чоловік того опудала, яке підозрюється в махінаціях з держмайном, буде сидіти і представляти Україну в США. Ну, такої ганьби ще не було. Так ще не ганьбили не США, не Україну, не взагалі відносини. І це новий рівень в дипломатії від Зеленського. Відправити сидільця та людину під справою в вигляді представника України. Б'ємо зірки всім держслужбовцям, бо вони вже того вартують.